Доброго дня, шановні колеги, глядачі та здобувачі освіти. Вас вітає Ізюмський регіональний центр професійної освіти та викладачі української мови та літератури ОШУРКО Надія Олександрівна та Сова Артем Олександрович. Сьогодні ми поговоримо про застарілу лексику української мови в професії кухаря та дізнаємось, як історичні слова української мови збагачують сучасну кулінарну термінологію та професійну мову кухарів. Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Пропоную вам сьогодні познайомитись та дізнатися, як історичні слова української мови збагачують сучасну кулінарну термінологію та професійну мову кухарів. Пропоную вам зараз пригадати, що таке застаріла лексика. Застаріла лексика – це слова, які вийшли з активного вжитку в сучасній мові. Вони поділяються на дві категорії – це архаїзми та історизми. Архаїзми – слова, витіснені сучасними синонімами. Так, вікно у нас витіснило окно, а чоло витіснило лоб. Історизми ж – це слова, що позначають предмети і явища, які зникли з сучасного життя, такі як жупан чи кожум'яка. Знання застарілої лексики для кухаря має три ключові переваги. Розуміння стародавніх рецептів і технологій приготування, можливість автентичного відтворення історичних страв та професійну термінологію для створення тематичних меню та презентацій страв. Пропоную вам розглянути приклади кулінарних архаїзмів. Ось, наприклад, крупеник – це традиційна українська страва, яка зараз частіше називається запіканкою з крупи. Затірка – одна з найдавніших страв, поширених серед слов'янських народів. Сучасним аналогом є суп з галушками. Значення страви драглі тлумачиться як їжа з загуслого при охолодженні м'ясного чи рибного відвару з дрібними кусочками м'яса або риби, сучасним аналогом якого є холодець. Тетеря – це страва, подібна до кулешу, що готувалася з пшона і заправлялася рідким гречаним або житнім тістом, сучасним аналогом якої є каша з підливою. Тепер пропоную вам розглянути на прикладі козацького кулішу та порівняти два рецепти – сучасний та автентичний. З сучасним ви всі добре знайомі. Будь ласка, подивіться, чи добре вам знайомий цей рецепт.
Так, знайомий.
Пропоную вам тепер розглянути рецепт козацького кулішу, але автентичний. Будь ласка, уважно продивіться та зверніть увагу на відмінності.
Відмінність в інгредієнтах. Тут я бачу сушені гриби, лушпиння цибулі, пастернак.
Також різниця начиння.
Угу. Отже, для начиння тут у нас використовується казан, ковганка, макітра, рубель та кописть. Скажіть мені, будь ласка, чи відомі вам ці слова?
Так.
Пропоную вам познайомитися або, може, комусь і згадати, як виглядали інструменти кухаря раніше і зараз. Зверніть увагу на те, як змінилася макітра, перетворившись на глибоку керамічну миску. Як змінився рогач, перетворившись на ухват для печі або духовки. Також зверніть увагу, як змінилася копистка, перетворившись на звичайну дерев'яну лопатку, яка нам всім знайома. Зверніть увагу, як змінилися не лише назви і форма та матеріали цих предметів. Сучасний кухар, який працює з традиційною українською кухнею, повинен знати ці відповідники. Сучасні шеф-кухарі активно повертають забуті слова в кулінарний лексикон, створюючи унікальну атмосферу своїх закладів. І тепер давайте дамо відповідь на головне питання нашої лекції, для чого нам це? Є декілька конкретних способів застосування цих знань. А саме, вони у нас застосовуються для створення автентичних меню для етноресторанів, участь у кулінарних фестивалях і реконструкціях, для роботи з історичними кулінарними книгами, розробки власних рецептів з використанням старовинних технологій. А тепер спробуємо відгадати сучасні аналоги застарілих українських термінів та перевірити свої знання. Скажіть, будь ласка, що таке поливка? Це підлива, суп чи соус?
Суп.
Суп, правильно, молодці. Далі, наступне. Що означає колотуха? Це млинець, яєшня чи суміш?
Суміш.
Правильно. Наступне. Скажіть, будь ласка, що таке ситець? Це сито, процес процідження, процес фільтрування.
Сито.
Сито.
Чудово! Пропоную підбити підсумки нашої лекції. Отже, ми з'ясували, що знання застарілої лексики для кухаря – це не данина моді, а професійна необхідність, яка дозволяє розуміти та відтворювати автентичні рецепти, створювати оригінальне меню з використанням історичних термінів та зберігати культурну спадщину українського народу. Вивчайте історію української мови разом із історією кулінарії, і ви станете не просто кухарем, а справжнім знавцем і хранителем традицій. Отже, теоретичну частину ми дослідили, пропоную перейти до практики.
Добрий день! Раді вітати вас в ресторані «Онея». Ось вам меню, будь ласка, вибирайте.
Дякую. Холодні закуски, пухкі з кав'яром буханці. Кав'яр, кав'яр, щось знайоме. А, згадала, це ікра. Перші страви. Борщ до шпундрів з буряками. Це вже я їла. Тетеря. Це щось незнайоме. Треба скуштувати. Куліш, суп з галушками. Другі страви. Баба шарпанина, прикольно. Лемішка, путря, кваша, в кахлях пашкети, зубці, десерти, медовий шулик, сластьони, коржик, стовпці, полтавські пундрики пряжені, мандрики, напої, слив'янка, запіканка, варенуха, чикельдиха, пінна, дулівка, гаряче, крохмаль.
А також можемо вам запропонувати лемішку, тобто гречану кашу зі шкварочками, з цибулькою, пишні запашні варенички з сиром, зі сметанкою, налисники з різними начинками, драники з часником, справжній український борщ з зеленню, з домашньою сметанкою та пишна запашна паляниця. Які страви ви вибрали?
Так, принесіть мені, будь ласка, пухких з кав'яром буханців. А що це за страва тетеря?
Це страва супового типу. У квас, молоко або кисляк додають хліб, в основному житній, або хлібні сухарі, а також терту редьку, зелень, варену картоплю та інші дрібно нарізані овочі, заправляють олією.
Гаразд, несіть тетерю. На друге бабу шурпанину. Хоч не знаю, що це, але звучить дуже смішно.
Це страва із пшеничного тіста, риби, конопляної олії та підсмаженої цибулі.
Дякую. А що ви мені порадите на десерт?
Скуштуйте медовий шулик. Це порізані на невеликі шматочки пшеничні коржі, залиті розведеним медом разом із тертим маком. Його наш кондитер дуже гарно готує.
Гаразд, медовий шулик так медовий шулик. А з напоїв що порадите?
Даруйте, а вам є 18 років?
Ні.
Тоді можу вам запропонувати лише крохмаль, тобто кисіль.
Та несіть уже.